Такі котлети їстимуть дорослі та діти з задоволенням і залюбки, аж за вухами лящатиме. Для цього нам потрібно фарш. Скільки фаршку, скільки ми беремо і овочів. Можна тільки цибулю, можна моркву, картоплю, цибулю, капусту, все, що ви любите. Пересипаємо і ще переблендерю я і м'яско, для того, щоб воно було дрібніше. Можна і на м'ясорубку це все робити, як вам заманеться. Потім самий такий секретний інгредієнт – це манка. Ви додаєте її, тому що там є сок. В соку вона набухає і е, стає плотніша сама котлетка. Солим, перчим е, за смаком, так як вам подобається, так як ви любите, які спеції ви любите. Перемішуємо все гарненько. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Якщо це вас цікавить, напишіть мені в приватні повідомлення. Формуємо котлетки так, як ви зазвичай любите. Обсмажуємо їх в духовці, на сковорідці, в мультипечі і смакуємо з задоволенням. Ще й супу наварила.